Півроку праці, два видання та 2000 примірників. Нещодавно світ побачила книга Івана Марчука «Я єсмь», яка розповідає про життя та творчість відомого українського художника Івана Марчука. Автор каже, його робота є цікавою не лише науковцям, а й поціновувачам краси.
Оскільки Іван сповідує своїй творчості красу, то оцю красу ця книжка повинна передати, має передати тим, хто цікавиться мистецтвом, майбутнім дослідникам творчості Івана Марчука буде що черпати через те, що я постійно спілкувався з Іваном. І десь, в принципі, це все в мені відкладалося, записувалося, і коли треба, то й вистрілило.
Письменник з героєм своєї книги знайомий вже понад 30 років. На його очах той жив, творив та формувався. Авторка проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон «Я єсмь» називає неймовірною гармонією двох митців. І так переконана, що у цьому призначення книги – допомогти людям порозумітися.
Якщо Іван Марчук для мене місячне сяйво, то Олександр Климчук для мене сонячне сяйво. І оцей синтез місячного і сонячного зійшовся в одній книжці. Книжка читається на неймовірному кульмінаційному піднесенні. Чому? Тому що вона написана дивовижною українською мовою. Це лектура для того, як писати, як говорити, як сягати правдивого джерела слова.
Особисто я вважаю, що Іван Марчук – це така непересічна особистість, яку нам дарував просто світ. І його власне полотно – це, я вважаю, взагалі шедевром. Те, що здійснює Ірина Фаріон і ті проекти, які вона проводить, це є дуже великий плюс, власне, для нашого суспільства, для виховання молоді, для розвитку українського суспільства загалом.
У межах проекту «Від книги до мети» львів'яни вже побачили майже два десятки книг. Вже восени відбудеться презентація підручників з історії для старшокласників, а ще видання унікальних словників минулого століття.